Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку силянку, яка в мене асоціюється з мандаринками, тому що кольори підібрані так, що вони виглядають і соковито, і водночас дуже ніжно. Орнамент силянки зовсім не складний і з ним справиться навіть початківець. Схема, яку я використовую для цієї силянки, дозволить зробити її такою, що вона ідеально буде заокруглюватись у вас на шиї. Ширина силянки майже два сантиметри. Для такої силянки вам знадобиться всього лише три кольори бісеру. А вага силянки всього лише вісімнадцять грамів, тобто приблизно стільки вам необхідно взяти бісеру для такої силянки. А для того, щоб процес плетіння у вас був більш атмосферним, не забудьте підготувати смачні та корисні мандаринки. Для плетіння підготуйте чешський бісер номером десять таких кольорів. Також підготуйте бісерну нитку, бісерну голку та будь-яку контрастну намистину. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно півтора метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо нашу намистину, продіваємо крізь голку та проводимо майже до кінця нитки, залишивши невеликий кінець нитки. Тепер закріплюємо намистину таким чином, щоб в подальшому ми могли її легко зняти з нитки. Після того, як намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо три оранжеві, сім кремових, шість оранжевих та три кремові бісерини. Спускаємо цей бісер до нашої намистини, розміщаємо бісер ось цією намистиною в напрямку до гори. Далі відділяємо три кремові бісерини, всі шість оранжевих бісерин та три кремові бісерини і заходимо в четверту кремову бісерину голкою в напрямку до гори. Затягуємо нитку, у вас має вийти ось така петля. Набираємо три кремові, дві оранжеві бісерини, проходимо в третю оранжеву бісерину попереднього ряду голкою до гори. Набираємо дві оранжеві, три кремові бісерини. Проходимо у першу кремову бісерину голкою донизу. Набираємо дві блискучі оранжеві, одну кремову та дві блискучі оранжеві. Проходимо в третю кремову бісерину голкою донизу.
Набираємо шість кремових бісерин. Спускаємо цей бісер по нитці до нашого плетіння. Відділяємо три кремові бісерини і заходимо в четверту голкою догори. Підтягуємо нитку, і у вас має вийти ось такий хрестик. Набираємо три кремові, дві блискучі оранжеві бісерини. Проходимо в кремову бісерину голкою догори. Набираємо дві блискучі оранжеві та три кремові бісерини. Проходимо у третю кремову бісерину голкою догори. Набираємо п'ять оранжевих бісерин. Проходимо у третю кремову бісерину голкою донизу. Набираємо п'ять кремових бісерин. Проходимо у першу кремову бісерину голкою донизу. Набираємо шість оранжевих, три кремові бісерини. Проходимо у середню, тобто третю кремову бісерину голкою догори. Набираємо три кремові, дві оранжеві бісерини. Проходимо в третю оранжеву бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється. Ви можете перейти на початок відео та подивитися його знову, або плести по пам'яті, як вам більше зручно. Плетемо необхідну довжину силянки, закріплюємо ниточку в кінці нашого плетіння, знімаємо стоп намистину і закріплюємо ось цей кінець нитки аналогічно, як ви зазвичай закріплюєте. Якщо ви не знаєте, як закріпити ниточку, можете подивитися в ось цьому відео, я там детально розказую, як надійно та гарно закріпити нитку в процесі плетіння прикрас. Тепер закріплюємо застібку та з іншого боку. І ось такий результат виходить. Силянка виглядає дуже ніжно.
Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, у вас все вийшло. Залишайте свої запитання під цим відео, якщо щось не зрозуміло, та залишайте коментарі, що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей! Готую для вас нові та цікаві відео.